Зупинись, будь ласка, давай разом зробимо руханку для очей. Увімкни звук, аби очі відпочили від екрану наступну хвилину. Вирівняй спину, міцно заплющ очі і тримай. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер широко відкрий їх. Молодець. Швидко кліпай очима. 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуй легко кліпати очима. 1, 2, 3. Зараз із максимальною амплітудою дивись вгору. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодець. Очима малюй коло за годинниковою стрілкою. 1, 2, 3. І в зворотньому напрямку. 1, 2, 3. Ще раз за годинниковою стрілкою. 1, 2, 3. І назад. 1, 2, 3. Малюй поглядом квадрат в одну сторону. 1, 2, 3, 4. І назад. 1, 2, 3, 4. Тепер малюй очима вісімку. 1, 2, 3, 4. Тепер закрий очі і уяви приємну картинку. Вдих, видих. Прикрий долонями очі. Вдих, видих, вдих, видих. Ви неймовірні. Ваш HealthClass.